Доброго часу, прикарпатці! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Продовжуємо тему про вживання алкоголю, його вплив на наш організм. І знову нашим гостем студії є член Всеукраїнського громадського руху «Твереза Україна» Юрій Оробець. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго здоров'я!
Отож, пане Юрію, як алкоголь впливає на дітей? Ви проводите лекції із ними. Яке враження їхнє після вашої розмови, так? І чи доносять вони все це потім своїм батькам?
Так. Хочу сказати, що діти дуже наївні і правдиві, і все, що відбувається в сім'ях, вони в такому віці всю правду кажуть. І що саме інтересне, цю правду краще в них побачити, коли вони намалюють малюночок. І коли ти їм кажеш, намалюйте святковий стіл, своє день народження, або як ви бачите майбутнє своє весілля, то обов'язково на цьому столі я бачу пляшечка горілки, або шампанського, або вина і торт. Це обов'язково. І це мене дуже шокувало, що всі діти, я їм не кажу, що треба намалювати, а у них уява вже є майбутнього весілля і дня народження. Це пляшка отрути алкогольної. Після цього, коли я їм розказую, що я не вживаю, що це є отрута, що воно все-таки шкідливе, що тому що коли вживається алкоголь, на двадцять років менше живуть. На двадцять років.
Як діти реагують, коли ви їм кажете, що вони менше живуть?
Діти, коли це все розказуєш, а особливо коли вживають ще солодку воду, тому що це теж отрута, коли вони вживають пепсі-кола або кока-кола, я звертаюся до батьків. Шановні, якщо ви любите дітей, не ставте оці хімічні сполуки на стіл. Узвар, компот, домашній торт зробіть, но не цю гидоту, не цю отруту, яка в магазинах продається, бо тому що це шалений бізнес. Це, розумієте, це бізнес такий великий, що всі хочуть посадити на цю отруту, і особливо дітей. А дітей як обманюють? А давайте почнемо з дитячого шампанського. Але коли вони малюють дитяче шампанське, я кажу, а хто пробував? Всі пробували дитяче шампанське. А коли виростете, будете доросле шампанське? Всі, а я чого? Будемо. Ми вже й пробували, дехто каже, це їм по шість рочків, а починали пробувати з п'яти рочків. Оце зараз наш такий вік. Оце, що все бачиться, воно копірується. І тому я хотів би, шановні батьки, якщо ви зустрічаєте чи день народження, діти не повинні бачити, як ви травитеся і як ви поглинаєте цю отруту. Якщо ви хочете, щоб вони не поглинали, щоб вони не отруювалися, не програмуйте, тому що програмування йде з першого рочку аж до п'яти років. Всі, що ви хочете, якими, щоб всі якісні, всі позитивні якості, які у вас нема, але ви хотіли, щоб були в дітей, не показуйте. Бо тому що алкоголізм починається, або вживання алкоголю, не від коли він підняв першу чарочку, а коли він побачив цю першу чарочку в рідних батьків. Бо тому що батьки – це авторитет. І то, що роблять батьки, Точно так само повторюють діти. А в результаті що? З десяти-дванадцяти років потім вони це програмування починає працювати. І якщо вони до п'яти років запрограмовані, то десь з десяти років, з восьми починають оце пробувати все частіше і частіше. Спочатку є рефлекс, нудота, блювота. Вроді це неприємно, тому що це отрута. Я ще раз хочу повторити, алкоголь і тютюн – це є наркотики. І це Всесвітня організація охорони здоров'я чітко сказала. І тому ми повинні віднести його до наркотичних засобів. Вони не повинні бути у нас на прилавках магазина, там, де продукти харчування. Але коли питаєш студентів, на Новий рік у вас шампанське, це харчовий продукт чи алкоголь? А вони кажуть, харчовий продукт. А я кажу, а ну підніміть руку, хто не знає, що це шкідливий? Ніхто не піднімає руку. З одної сторони харчовий продукт, з одної сторони знають, що це і отрута, але всі знають, що він і шкідливий. Я кажу, почекай. Самі поглинаєте, знаєте, що шкідливо, то це як називається? Це називається шизофренія. Коли дві думки різні, полярні, але я їх не звинувачую їх в цьому, що вони такими стали, що вони, батьки їх запрограмували, а тепер вони продовжують. Але саме гірше, що батьки не всю правду дітям кажуть, особливо дівчатам. Бо тому що хочу вам сказати, сімдесят відсотків дітей починають поглинати отруту алкогольну з дозволу батьків. Не з вулиці, а з дозволу батьків.
Яким саме чином?
І краще кажуть, краще нехай вдома. А от день народження, Новий рік, там, чи якесь Різдво, чи ще щось.
Тобто батьки не перечуть.
Не то, що не перечить, так, ти вже доросла доця, тобі вже дванадцять-п'ятнадцять років, можеш чуточку вина попробувати. Бо тут теж є такий міф, як кажуть лікарі. Чуть-чуть для того, щоб почистити судини. А це міф. Судини не чистять. Наоборот, алкоголь, який є в вині, він попадає в кров, і кров, еритроцити, які є оболонка жирова, спірт розчиняє, вони розкриваються, злипаються, робиться еритроцитний тромб. І вони забивають судини. І тому від перших ста грам кажу, знаєте, що ви такі розові стаєте? А тромб забиває судини, вони роздуваються, ви тому такі червоні. Але воно закінчується деколи бідою. Ви знаєте, буває так, що коли цей тромб попадає в голову, мозок, тріскає судинка і відбувається мікроінсульт. А у нас щороку, щоб знали наші українці, щороку отримують інсульт сто сорок тисяч українців. сто сорок тисяч українців отримують мікроінсульт. Але є два результати після мікроінсульта. Або смерть, або параліч. Всі, хто отримав параліч, тобто якщо в лівій півкулі, то зразу права частина вся від... стає паралізованою, рука і нога.
Медики...
п'ятдесят відсотків серце. Якщо в серці лопає судинка, називається інфаркт. Щороку в Україні п'ятдесят тисяч помирає від інфаркта тільки з-за того, що судинка трісла. А ми не знаємо від чого.
Чуть-чуть, може, шампанського чи вина, і ти не знаєш, нечисті судини, наоборот, забиває тромбами.
Медики часто говорять про те, щоб для розширення судин випити треба трошки коньячку. Вони самі це рекомендують. Це також міф.
Так, це також міф, тому що ніхто рецепт цей не виписує. Це зразу можна сказати. Випишіть мені цей рецепт. По-друге, в медінституті їх вчать, що таке етиловий спирт. Це отрута. Як ти вчиш одне, а людям кажеш друге. По-третє, ніхто в аптеках не продає цю гидоту. Нема рецептури. І по-четверте, зробили експеримент. Одна фармацевтична компанія в Великобританії, вона взяла, думає, слухай, та вино це, вроді як кажу, а ну давай в таблеточках будемо його продавати як медикаменти, які бере, як ви кажете, розширює судини. Вони витратили не багато, не мало, мінімум триста сімдесят мільйонів доларів на експеримент. Ви почули, яка цифра? Не мільйон, а триста сімдесят мільйонів. І що ви думаєте, експеримент не вдався. Коли два трупа було, після того вони закрили цей експеримент, сказали, ніяке вино ніякої користі не дає. Всі медики перед тим, як стати медичним працівником, лікар, щоб стати лікарем, він пройшов всю ту школу. В школі він вживав алкоголь? Як ви думаєте?
Ну, в певній мірі.
Вживав. Пішов в медінститут, вживав? Ще й як вживав.
Вживав.
А потім, коли прийшла інформація, що це шкідливо, а він вже залежний, а в нього вже шкідлива звичка, і він вже без неї жити не може. То лікар, який говорить, що це є користь, він або вживає, або він вже алкоголік, або він п'яниця, або він помірно питущий. Або знаєте що? А може він бізнес має свій. Бо тому що Углов є такий академік, який ніколи не вживав алкоголь. Всесвітньо відомий. Він прожив славних сто чотири роки, майже. сто три роки повністю. Він до ста років робив операції. В нього рука не дрожала. І він робив оці, і він, розумієте, він провів десять тисяч операцій. шістдесят відсотків операцій, шість тисяч операцій, сказав, можна було і не робити. Алкоголіки. Наслідки вживання алкоголю або тютюну. Коли рак легені, він відрізує, а він одного курця взяв та й зважив легені. А ну скільки хоч важить? На десять кілограм важче, а то смола. Ну це окрема тема про, про, про тютюн наступний раз.
Про тютюн ми поговоримо ще, глядачам буде також цікаво.
Але я хочу довести до кінця, що батьки повинні знати, що коли вони при... починають своїм дітям, якщо вони їх люблять, якщо по-справжньому люблять, я хотів звернутися до батьків. Шановні батьки, коли народжується дитина, дівчинка особлива, їй Бог, природа, дає зразу весь комплект яйцеклеток, які є в яєчниках. От по чотириста штук з дванадцяти років по одній починають виходити. Як тільки дівчинка вжила, починає поглинати алкоголь, той алкоголь прямо йде в яєчник теж.
І теж починає там деформувати яйцеклітку. А коли яйцеклітину деформується алкоголем, деформується, і вона, наприклад, через десять років вийде заміж, та дівчинка вийде заміж. Перша виходить не здорова яйцеклітка, а от іменно ця, яка вже деформована. І от деформована яйцеклітка, коли виходить, сперматозоїд під-, підходить, і на букву Д я питаю в школі, а ну що народиться? А всі знаєте, що в один голос кажуть? Дебіл. А яка та дитина? Ви розумієте? І так і студенти мені кажуть, і всі сміються з цього. Ви розумієте, яке? У нас дев'яносто відсотків народжуються діти з вадами. Я коли підходжу, я був депутатом міської ради, в мене був колега, який на УЗІ, через нього проходять всі вагітні жінки. Бо три рази кажуть, е, за дев'ять місяців треба пройти тест. А ну що там буде? А він, знаєте, каже, коли бачить, що без руки, каже, знаєте що? Аборт. Без ноги, каже, аборт. У нас двісті тисяч абортів щороку. Офіційно. А неофіційно шістсот тисяч українців не можуть своє знайти. А чому? А тому що алкоголь. Всі кажуть, ви знаєте, це радіація. Це радіація, тому що екологія.
Тобто списуємо все на радіацію.
Від екології ми все хочемо на щось зовнішнє спихнути. Я хочу сказати, від екології залежить всього на двадцять відсотків. Спосіб життя. В Швейцарії ще сто п'ятдесят років назад був відомий такий випадок. Узнали, як напряму алкоголь впливає на народження дитини. Здорову чи нездорову. Це було ще сто п'ятдесят років. Швейцарія, вроді там Альпи, висота гір, клімат чудесний, радіації немає, Чорнобиля не було. Що ви думаєте? Подивилися вони, відкрили спецінтернат, спецінтернат, там, де діти з вадами, ті, що вже не можуть нормально існувати. Що ви думаєте? Подивилися, коли вони народилися. І побачили, що в один місяць всі народилися майже в один місяць в цьому спецінтернаті. Думаю, а що це за, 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 за день в Швейцарії, що місяць такий, що так народжується? Відняли дев'ять місяців і подивилися, а що в Швейцарії відбувається дев'ять місяців назад перед тим, як народити таких з вадами дітей? Як ви думаєте, яке це свято? Як ви думаєте, яке це може бути свято?
Різдво, Новий рік.
Різдво, Новий рік. Це ми так, так гуляємо. Ні, свято молодого вина. Тільки заграло вино, зразу гощать, як ви кажете, то домашнє, то своє, можна. І після того народжуються діти з вадами. Ви знаєте, мені самому прикро. У мене батько був алкоголіком. Я зробив майже інвалідом. У мене сестра теж народила дитину, бачите, як воно б'є по поколінням. Теж дитину з вадами. Мені неприємно це говорити, але це правда. Цю правду треба нести. І коли село вже просто зникає, коли якраз нація українська з села зникає, коли не було в нас ніколи не було запойних, не було в нас весілля, як ви кажете, традиція. Та яка традиція? От я три дня назад, хочу вам сказати, яких три дня? В суботу, минулу суботу, був, приїхав я зі Львова. Мене запросив тверезник, тридцять років, женився. Знаєте, на яке весілля? Тверезе.
Чисте українське тверезе весілля. В всіх вишиванках, в українських традиціях. Танцювали, співали, на столі був вода, сік, узвар, їди, що хочеш. З п'яти вечора до двох годин ночі всі раділи цьому святі, народилася сім'я. Я поділився радістю з цією сім'єю. Я розділив свою радість і їхню радість. Що ви думаєте, дарили на тверезих весіллях молодим? Який подарок? У нас зараз без пляшки нікуди не йдеш. Це якби в тебе візитна карточка, коробка конфет, це гидота і плюс ще пляшка, це ще друга гидота.
Ну так, це ж також
І цю гидоту ти хочеш сказати, от тобі з радістю я дарю. Та це ненормально, це епоха дебілізації, як ми живемо з вами. І це не норма. І цю традицію треба просто викорчовувати з нашого лексикону. Я подарив йому бочонок меду.
це здорово.
Бо тому що є таке поняття, як медовий місяць. Що таке медовий місяць, як ви думаєте?
Це період для молодят, так? Про це ми говоримо.
Ні, це коли молодята їдуть кудись собі на Багамські острова і відпочивають.
Коли вони...
Ні.
Ні.
Медовий місяць – це коли молодята цнотливі, він і вона вступаються в шлюб, розумієте, створюється сім'я, і в цій аурі, в цій любові вони цілий місяць їдять мед, медову продукцію. А мед має властивості чотириста п'ятдесят різних органічних речовин, чистить організм, підготовлює для того, щоб кращі діти народилися. І я думаю, що кращі, красиві, здорові діти народжуються тільки той, хто медовий місяць не в алкогольному, а іменно в медовому. Медова вода – це просто суперпродукт. Тому я рекомендую, бо ви зараз запитаєте, а що можна тоді вживати? Я й кажу, вода. тридцять грам на один кілограм ваги тіла – це норма води. Тому я дітям і в школі кажу, а ну підніміть, що вам батьки дали в школу? Яку їжу? А вони гроші дають, а їжу яку? Я кажу, вода – це номер один, яблучко і банан номер два. Жива їжа, щоб ви були живими, но не мертвими. Оце буде нормально. Тому я хочу звернутися до всіх дівчат, до всіх бабусь, матусів, у кого є доця, внучка. Ніколи не ставте на стіл алкоголь, ні вино, ні шампанське. Бо тому, що поки не народить вона останню дитину здорову, не маєте права травитися алкоголем. Бо тому, що воно б'є по вашому роду, по нашому, поки деформація яйцеклеток відбувається.
Пане Юрію, якщо ж е, алкоголь вживає вже вагітна жінка, в якій в утробі є дитина, як це відбивається на дитині?
Так. Чуєте, ну це напряму. Ну якщо в нас одна система кров'яна, то та дитина просто поглинає і ми просто вбивчі. Так само, як і курить.
У нас зараз багато курців є. У нас тридцять відсотків дівчата, які курять, не можуть відмовитися, коли вагітні. Це теж проблема, це дико, бо коли ця дитина народжується, а вона народжується, знаєте, як в тому мішочку, і починаються ці води відходити, а вони такі смердючі, таким перегаром, а вона вся синя, ця дитинка, і вона менше в розмірах. Оце ми таку інвалідність зразу маємо. Цю правду ніхто не показує. А я би хотів, щоб телебачення оце показувало. Не рекламу пива, не того Кличка, який каже, який в нас і наш патріотизм бере і застосовує. Та не можна цей патріотизм в, в алкогольних цьому бізнесу, а бізнес шалений. Йому заплатить оцьому авторитету Кличку, і що нехай він пропагує. Що він пропагує? Він думає, він силу, він мужність, він патріотизм пропагує. Він пропагує нашу сильну Україну, він деградовану Україну пропагує. Він пропагує геноцид народу, вимираюча нація у нас уже є. Хочу вам сказати, у нас буде одинадцять мільйонів. Якщо ми так будемо поглинати далі. Якщо в нас шістнадцять мільйонів чистого спирту на душу населення, от такий темп і будемо, що саме інтересне, кожне покоління має вищу дозу. І по кількості, і по градусу. Ви розумієте, до чого ми йдемо? А вже пішов алкоголь, уже не той, пішов наркота. Уже пішли інші наркотики, більш сильніше. Починається з пива і з цигарки, а закінчується марихуаною, кокаїном і героїном. Розумієте, на чому я? А на дискотеках всі екстазі беруть таблеточку, всю хімічну. І розумієте, у нас в організмі, щоб ви знали, виділяється свій, свій алкоголь. Щодня виділяється десять грам чистого спирту. Це наш внутрішній наркотик, гормон щастя. Але якщо ти починаєш поглинати зовні цей наркотик, все, цей зупиняється і не виробляється. І тоді що? Виникає залежність. І чим більша доза, тим більше хочеться. Спочатку психологічна залежність, це називається алкоголік першої стадії, а потім виникає фізична залежність, це вже алкоголік другої стадії. І у нас таких сім мільйонів. Але ніхто не говорить, особливо я хочу зараз звернутися до підлітків, які поглинають пиво. Бо пиво – це ще гірша гидота. Бо тому що в пиві є сивушні масла, в пиві входить солод, з якого додають грибки, і він там поглинає, так сказати, цукор, цей грибок, і випісує етиловий спірт. І сивушні масла виділяються, бо там інші спирти, альдегіди там виділяються. Крім того, там є ще є хміль, щоб ці сивушні масла якось, так сказати, не відчувала людина. Давай ми туди ще хміль додамо, а хміль, коли вариться, то з нього виділяється жіночий гормон. А коли хлопці п'ють цей жіночий гормон, то через двадцять-тридцять років вони стають жіночоподібними істотами, з тими животами, і в них бобік всихає. Кожний другий стає імпотентом. І ніхто не думає, що воно б'є йому по бобіку. Ніхто це не думає. Але кожний другий стає не то, що імпотентом, а бездітним.
От проблема, як вона б'є.
Скажіть, будь ласка, на державному рівні ви спостерігаєте, є якісь сьогодні е, програми, які все ж таки мали б допомагати, щоб зменшилося вживання алкоголю?
По-перше, по-перше, хочу сказати, чи вигідно це державі?
Бачите ви їх чи ні?
Всі кажуть, і міф такий є, що державі вигідно спаювати народ. Чуєте? А туди з чим жити? А податки то народ платить для того, щоб утримувати цю державу. А державі це не вигідно. Я оце хотів цей міф роз... На, один, на одну гривню, яка попадає в державний бюджет, а в державний бюджет, щоб люди знали, попадає всього-навсього сорок мільярдів. А бюджет складається з чотириста мільярдів. Десята частина. Не покриває. Це не той основний бізнес, він тіньовий. сорок відсотків від цього бізнесу йде в підприємцям. І у нас тим торгують, цим бізнесом торгують, щоб ви знали, сто тисяч підприємців торгують цим бізнесом, тютю, алкоголем. І ще дев'яносто тисяч підприємців, які торгують тютюном. Це шалений бізнес. Держава, держава давно не вигідно, давно треба було ввести сухий закон, тобто обмеження, тобто по часу, це раз, по-перше, треба починати хоча б з дванадцяти-одинадцяти годин дня і до двох, до трьох реалізація цієї отрути, а не ночі, не двадцять чотири. Зробили доступність для того, щоб не... Це я розумію, що це є зброя масового знищення і треба цей нарід убити. Знищити, бо тому що цією зброєю дуже легко убити цей народ. По-перше, коли алкоголь в мозок попадає, віра в Бога забудьте, в дівчатах центр совісті, центр сорому теж блокується, і ви якими стаєте? Доступними. Я вибачаюся, я не про вас хотів сказати. Це ті, які поглинають алкоголь.
Це зрозуміло.
І тоді вони вроді стає якби, а де та цнотливість, про яку ми повинні сказати, що до шлюбу ви повинні її тримати, а її не пропагують. Отак воно алкоголь і робить. По-друге, а вік ми повинні нашу молодь захистити хоча б до двадцяти п'яти років. А ми до якого віку захищаємо нашу молодь?
вісімнадцять.
До вісімнадцяти. В Європі, в Америці захищають молодь тільки до двадцяти одного рік. Пиво дозволяється після двадцяти одного року. А у нас підлітки п'ють пиво як воду.
Ще одне безалкогольне пиво існує, чи це знову ж таки?
Безалкогольне пиво, хочу ще раз сказати, в безалкогольному пиві. Я коли їхав в поїзді, мені один німець попався. Я йому розказав, що у вас там вісімдесят відсотків німців не можуть запліднити жінку. А чому? Бо ці пивні фестивалі, і у них вживається цей гидота цього піла, сто шістдесят літрів на душу населення в рік оцього піла. Це в них. Розумієте? І вже вісімдесят відсотків чоловіків тяги нема до жінок. У них тяга того пива. А якщо вже й живуть, і він каже, та я п'ю безалкогольне пиво. І показує наше безалкогольне пиво. Я так взяв цю пляшечку, баночку, і написано велике ноль. Я кажу, а ну подивіться дрібним шрифтом, що там написано. один відсоток алкоголя.
А плюс жіночий гормон, а плюс ароматизатор, а плюс фарбник, а плюс консервант. Слухайте, та це ми мертве п'єте. Воно б'є по вашим яєчникам або по вашим яєчкам. І що з вас вийде?
Яка реакція була?
Яка реакція? Він коли ось таким животом був, то я побачив, яка реакція. Що мені далі з ним говорити? Да, ви праві, ви праві. Він це зрозумів, що він хотів прикритися, що це безалкогольне не шкідливо. Шкідливо ще гірше. Це отрута хімічна, так само як пепсі-кола отрута, так само як живчик отрута. Будь-яке кольорове, солодка, газована вода – це є отрута. Береться вода, порошок, розмішується, газ додається і на діти травіться. І підшлункова печінка починає просто все, починає збої давати. І виникає рак. І ми ніхто не думає, звідки цей рак виник, від водички простої, солодкої. А це бізнес шалений. На цьому пирожку хтось заробляє, а хтось помирає. І нас накає, я кажу, двісті тисяч щороку українців. Тому я хотів би сказати, підняти ценз віковий, оце буде програма державна. Я думаю, може зараз прийшли деякі депутати Верховної Ради і приймуть. По-друге, треба заборонити, щоб ночі ніхто не вживав, не продавав хоча б. Не можна ночі двадцять чотири години. У нас не було такого явища. І це не було традиції. І не було традиції, що пиво пити як воду. Ви знаєте, я хотів би такий віршик зачитати, якщо ви мені дозволите, для всієї, для всіх українців, бо він такий важливий.
Дозволяю, будь ласка.
Він називається «Алкогольне корито». Ви не чули такий віршик?
Ні, не чула, будь ласка.
Не чули. А от я б хотів, щоб народ почув. Бо він дуже такий, знаєте, від народу йде, але тверезого народу. Бо тому що є саме головне, знаєте, перед тим, як я віршик розкрив, жінки перші, які заставляють чоловіків труїтися. Тільки вечерінка, жінки наливають. Ану давайте, ану давайте, ану за жінок, ану давайте. І вони споюють своїх чоловіків. А потім кажуть, господи, звідки цей алкоголік взявся на мою шию? Ви розумієте? Через всю країну неньку, де десь голодно, десь шито, пролягло немов би демон алкогольної корито. Йдуть до нього з чарочками поважні особи. Ці черпають із корита і п'ють для вподоби. Вихваляють вміст корита, і з того радіють, промовляють гучні тости, культурно балдіють. Від слова балда. Інші спритно від корита кубками черпають. Ті п'яницями вже стали, в винах толок знають. А п'яницям, як відомо, не дай Бог нікому. Їм балдіти, що дурному, наїстися жому. Поряд мордою в кориті алкоголіки лежать. Ті вже славно побалділи і нікуди не спішать. Їх корито, як кайдани, держить, не пускає. Цих рабів твереза воля дратує і лякає. Панство те, що вміє пити, алкашів терпіть не буде. Не можуть, заважають жити. Поєднало всіх вино.
Бідних і багатих, і розумних, і дурних, і простих, і пихатих. Розчинилася культура з пілом із корита. Ту культуру культивують державна еліта. Отак мізки деградують, мораль шкутильгає, речовина, що в кориті, світом заправляє. Не обходиться без піла жодна презентація. П'ють культурні та п'яниці, пропадає нація. Отак спивається країна від Карпат до Сходу. Починають з п'яти крапель, потім п'ють, як воду. Війна, голод, голодомор – усе разом з разом. Не знищило стільки люду, як вино прокляте. А в кориті бродить вино, дна в ньому немає. За дорослими в кориті молодь поспішає. Вся еліта забалділа, п'є й балдіє в міру. Продали за п'яну балду і Христа, і віру. Скільки розуму нам треба? І яку еліту, щоб сказати раз назавжди ні тому кориту? Де ви велетні духовні? Де мужі державні? Де тверезі правителі? Де ви мужі славні? Хто врятує власний народ? Хто знищить корита? Коли запанує народ весело і сито? Тверезійте, мужі славні! Не йдіть до корита! Ви ж еліта, а не свині. Еліта, еліта. Хочу вам сказати, от у нас є національний герой. Даже в Західній Україні, даже з нашої Станіславщини. Хто це такий? Перший в нас тут був, якого не признавали, тепер признають героєм України. Як ви думаєте? Степан Бандера.
Ви хочете сказати, що Степан Бандера е, вживав алкоголь?
Ні. Я хотів сказати, що Степан Бандера в сороковому році весілля робив безалкогольне.
Без алкоголю.
О! І тому ці кози... хлопці у Львові, а як же, всі націоналісти, якщо вони справжні, якщо вони патріоти, вони повинні бути тверезі.
Мають бути послідовниками зараз його. Я думаю, відсоток тверезості там дуже невеликий, правда?
От ви чуєте, я би не хотів сказати, всіх хочу сказати, от мені, коли я прийшов у Львів і побачив, там отам є така е, підземна, як вони кажуть, отой ресторанчик, де при вході Криївка, та в Криївках ніколи не вживали алкоголь.
Криївка.
Шановні, ніколи, ніколи не вживали алкоголь, пильно спильнували. Тільки дай алкоголь, то ти розв'яза... зразу розв'язуються твої, так сказати, і все. А я заходжу, ви знаєте, я оце був у Львові, думаю, я провірю, що це там таке відбувається. Мені кажуть, я не вірю цьому, невже це там таке є? Вони кажуть, пароль. А треба сказати, Е, там лозунг.
Слава Україні!
Слава Україна! Каже, герой слава, заходьте. Тільки я зайшов, він бере мені наливає цю гидоту. Я кажу, що це ви мені наливаєте? Ну як що? Трути. Я кажу, та ви що? Ви так українців всіх спаєте? Де ви бачили, щоб, щоб Степан Бандера оце вживав алкоголь? Та він би, якби був, він вас би першого розстріляв би, ще й підвішав би. Та ні, ми москалів, каже, тут тільки травимо. Я кажу, тут що, москалі? А ну давайте зайдемо, подивимося, хто там сидить в залі. А там всі у нас в формі, всі націоналістичні, але сидять наші українці. Я кажу, де ти тут москаля бачив, а? Оце жиди москалі, оце травлять, ви кого травите? Ну ні-ні-ні, проходьте, проходьте, ні-ні-ні, ні, ми вас не будемо.
Самі себе.
Я кажу, то ви би краще закрили цю, то я думаю, чи прийшли наші нормальні патріоти українці, які знищать оцю гидоту, отруту, хоча б, щоб в цих ресторанах і патріотизм вони не брали, так само, як Кличко патріотизм, так само оця Криївка.
Скажіть, серед депутатів попереднього скликання, новоствореного, були ті люди, які навіть є членами громадського руху «Твереза Україна»?
Хочу потішитися, що появився перший депутат Верховної Ради від «Свободи» з Тернополя, який є з нашої організації. Так що вже паростки.
Тобто він може продукувати якісні закони, які допоможуть.
А як же? Ні, щоб продукувати він буде, але чи підтримує алкозалежна Верховна Рада, це я не знаю.
Я думаю, Верховній Раді варто, щоб ви лекцію прочитали, можливо, вони дослухаються.
Це не то слово. Дітям я йду зараз в садик і в школу, в університет. Там старше покоління вже не спасеш. Але хоча б якось звернутися. Ну невже ми будемо так цю неньку? Я розумію, у нас є нормальні земля, красиві дівчата, працьовитий народ. А мозги все-таки беруть, знищують і все. І от як казав колись Гітлер, коли окупірував цю територію, а як цей народ, як краще знищити? Ніяких прививок, а побільше алкоголю. І тютюну. І що робили? Ти принось мені макулатуру, а я тобі за це алкоголь даю. І так народ і знищили. Директива працює, Гітлера давно нема. А народ вже зникає як... Мені жалко, жаль. Але я нічого, я все одно вважаю, що треба жити тверезо, бути щасливим тоді будеш. Здоров'я для того й дається, щоб ти реалізував кожну свою ціль. Я думаю, що це все в наших руках.
Пане Юрію, на жаль, час нашої програми уже завершується. Нашим глядачам хочу сказати, що це ще не кінець нашої розмови про вплив алкоголю на наш організм. У наступній програмі поговоримо про те, як все ж таки допомогти людині, яка є алкозалежною. На все добре, побачимось, до нових зустрічей.